Та точно, Марта Юріївна.
Шановна Марта Юріївна, ви вважаєте, що набрали достатню кількість кредитів за останній рік? Ви ж у минулому році атестувалися?
150 очних, заочних, дистанційних курсів протягом року. Безмежно люблю підвищувати кваліфікацію. Плюс 2000 годин просиділа в Фейсбуці. Теж зараховується. Я читала.
Так, до зарплати. А чи не було проблем зі здоров'ям протягом цього року? Можливо, з педагогічними компетентностями набрали собі хоч якусь шкідливу звичку?
Єдина моя шкідлива звичка, і я їй не зраджую, це кава перед сніданком, замість сніданку, замість обіду та перед сном.
2039 рік. Бачимо, завдяки вам наша вчительська команда зайняла перше місце в області із жіночого волейболу, а в столиці третє із жіночого футболу. Чому не перше?
Ну ви ж знаєте, команда суперників в останню хвилину забила гол.
Не допрацьовано, допрацювати.
Які інноваційні методи використовуєте, щоб відбити в дітей негатив та небажання вчити?
За рік опанувала дзюдо. Маю чорний пояс.
Небезпечно розвинена.
Перевіряємо сторіночку Інстаграм. Свій блог маєте в наявності?
Так, 50 тисяч підписників.
Малувато. А яку нову групу створили у вчительському Фейсбуці за рік?
Ну ж, перші методичні кроки.
Шукаємо. Є така. Тільки 8 тисяч учасників? Чому така мала активність?
Ну, працюю з групою вночі, вдень з дітьми і відвідую онлайн-курси у вільний від уроків час.
Коли спите?
Хочу поставити запитання. Чи ніхто не бачив, куди мій сон подівся? Можливо, в якійсь підсобці залишився? Якщо побачите, кажіть, нехай повертається додому. Я буду очікувати його після атестації.
Сон як Wi-Fi, ловить кругом. І в маршрутці, і на педраді, особливо під час перевірки зошитів. А як тільки ти в ліжко, все, зв'язок пропав. Чи не так, колеги, у вас?
Воно то так, але Марта Юріївна хай наперед свій сон точно не шукає. Можливо, атестаційна комісія і прийме рішення в її користь. Тому Марта Юріївна свій сон точно не знайде.
Нічого, колеги. Відкриваємо YouTube канал і що бачимо? 125 тисяч переглядів, лайків, коментарів. Нормально. Ви маєте високий рейтинг у вчительському Фейсбуці.
Які недоліки бачите у своїй роботі?
Занадто довга відпустка. Все встигає за 56 днів. І календар не розробити, і виховний план, і презентацію до кожного уроку підібрати та переглянути. У канві попрацювати і підібрати нові ресурси до уроків. Методичні рекомендації, як «Отче наш» знаю. Всі думки у голові перебираю. Бувають і креативні, і інноваційні, і з творчим підходом. Навіть встигаю 2-3 дні відпочити. І цілу каструлю борщу зготувати.
Додатковий дохід мали протягом року?
Навіщо вчителю 21 століття додатковий дохід? Я за рік зароблені кошти не можу витратити. Доводиться на відсотки класти в банк.
Перепрошую, а ваше фотозахоплення?
Перепрошую, я колег на корпоративі фотографую безкоштовно, а от видаляю фото за гроші, якщо в когось виникне таке бажання.
Оздоровчі чому не витратили за призначенням?
Не було потреби для оздоровлення. Ще підходящих хвороб не підхопила за свої роки педагогічного стажу.
А приступи агресії, істеричний сміх нервові ті кості не заходять?
<laughs> Ви що? Мій чоловік таких гостей і знати не хоче. Робота вчителя – це не робота. Це суцільне хобі, яке приносить задоволення. До того ж, дружині мільйонера.
До речі, інша гімназія шукає вчителя англійської мови, але на добровільних засадах. Тобто шукає вчителя зі своєю зарплатою. Не хочете вдосконалити свої навички?
О, так, з радістю, у другу зміну.
Яка чудова працівниця! Над яким проблемним питанням плануєте поговорити в наступному році?
Проблем не бачу. Всі подолала. Навіть якось не цікаво.
У минулому році ви проходили сертифікацію. Навіщо цього року знову атестуєтесь?
Оновлюю свої дані, щоб вкотре переконатися у своїй професійній компетентності. Це ж найкращий момент у житті кожного педагога.
Я заплакала.
Отже, я придатна і далі воювати на освітньому фронті знань?
Так, ваша зброя за рік добре підточилась. Отже, колеги, виносимо рішення.
О Боже. У нас комісія в наявності менше людей. Віталій Сергійович, треба було знати.
Треба доопрацювати.
Запросимо когось з них.
Марта Юрівна. Ініціативна, комунікабельна, фізично розвинена, із небезпечним інноваційним підходом до дитячого негативу та лінощів. Працювала прозоро протягом року, перезавантаження не потребує. Атестаційна комісія вирішила підтвердити, що ви заслуговуєте на першу категорію.